Марія Парр. Вафельне серце. Частина перша відеокниги. Дірка в живоплоті. У перший день літніх канікул, по обіді, ми з Леною облаштували між нашими будинками канатну дорогу. Лена, як завжди, захотіла випробувати її перша. Вона хоробро вилізла на підвіконня, обома руками вчепилася в мотузку і обхопила її босими ногами. Мені стало за неї страшно. Затамувавши подих, я дивився, як вона просувалася в бік свого будинку, усе далі й далі від підвіконня. Їй, Лені, скоро буде 9, і вона не така сильна, як я, що за неї трохи старший. Десь на півдорозі її ноги, слабенько шурхнувши, зісковзнули з мотузки. І Лена загойдалася поміж двома другими поверхами на самих руках. Моє серце ледве не вистрибнуло з грудей. «Йой!» – зойкнула Лена. «Лізь далі!» – крикнув я, хоч і знав, що не так легко було лізти далі, як могло здаватися всяким ото витріщакам, які стовбичили біля вікна. «Ану, повисни там! Зараз я тебе врятую!» Від переживань у мене спітніли долоні. Я сподівався, що Ленині долоні були сухі. Лелечки, а що як вона відпустить руки і гуцне з висоти другого поверху додолу? І тоді я згадав про матрац. І поки Лена, зібравши всі свої сили, висіла на мотузці, я стягнув із маминого татового ліжка матрац, виволік його в коридор, зіпхнув сходами донизу, протягнув крізь тісний передпокій, відчинив вхідні двері, подолав приганкові східці і попер до саду. Матрац був важенний. Дорогою я збив прабабусину світлину, і вона впала на підлогу. Скло розбилося на друзки. Але добре, що розбилося скло, а не Лена. Коли я врешті-решт допхався до саду, то з Лениного виразу обличчя зрозумів, що вона ось-ось звалиться вниз. «Який же ти тютя тріле!» – сердито засопіла вона. Ген угорі розвівалися на вітрі її чорні мишачі хвостики. Я вдав, що не почув її слів. Вона висіла просто над живоплотом. Саме туди мені треба було покласти матрац, поверх живоплоту. Що нам із того, якби я поклав його в якомусь іншому місці? І ось нарешті Лена Лід відпустила руки і плюхнулася з гори, мов переспіле яблуко. Під нею м'яко хруснуло гілля. Два з трьох кущів живоплоту зламалися моментально. Я з полегшенням опустився на траву і дивився, як Лена розлючено вовтузиться на матрасі, що лежав поміж гілля потовченого живоплоту. «Хай тобі чорт, тріле! Це все через тебе!» – сказала вона, коли ціла цілісінька звелася на рівні. «Так уже й через мене», – подумав я, але нічого не сказав. Я радів, що вона жива, як завжди.
Трілуньо і сусідка Лелітка. Ми з Леною ходимо в один клас, і Лена в нашому класі єдина дівчина. На щастя, почалися літні канікули, а то, як мовить Лена, вона просто врізала би дуба. Ти справді могла порізати дуба, якби я не підстелив матрац, коли ти гепалась додолу, сказав я їй згодом увечері, в той час, як ми прогулювалися на дворі і знов натрапили на дірку в живоплоті. Та Лена засумнівалася. У неї, мовляв, тоді міг статися хіба що струс мозку, а він ставався у неї раніше. Двічі. Однак мене все-таки не полишає одна думка. Що могло би статися, якби вона гепнулась додолу не на матрац? Було б жаль, якби вона врізала дуба. Тоді в мене більше не було б Лени, а Лена – мій найкращий друг, хоч вона й дівчина. Я їй ніколи в цьому не зізнавався. Просто не наважуюся, бо не знаю, чи й вона вважає мене своїм найкращим другом. Часом я вірю в це, часом не вірю. Буває всяк. Проте ця думка не дає мені спокою, особливо в ті миті, коли відбуваються такі події, як падіння з канатної дороги на матрац, якого я підклав. У такі хвилини мені страшенно хочеться, щоб вона назвала мене своїм найкращим другом. І не конче казати це вголос або що, можна було б якось натякнути, але вона ніколи так не робить. У Лени камінне серце, що лише в ряди годи може боліти. Крім того, у Лени зелені очі і 7 веснянок на носі. Вона худенька. Дідусь каже, що вона не дівчина, а кінь, і зовні схожа на велосипед. Коли хлопці міряються з нею силою рук, вона ніколи не виграє. Але це тому, каже Лена, що всі махлюють. А от я, здається, звичайний на вигляд. У мене світлий чуб і ямочка на одній щоці. Щоправда, я маю незвичне ім'я, але ж цього не видно зовні. Мама з татом назвали мене Теобальд Родрик. Потім пошкодували. Недоречно було давати немовляті таке поважне ім'я. Але що зроблено, те зроблено. Тож усі свої 9 років я звався Теобальд Родрик Даніель Сен Ітергорт. А це таки чимало. Ціле життя. На щастя, всі звуть мене Тріле, тож я того імені не дуже й помічаю. Хіба що тоді, як Лена, бува, спитає: «То як тебе ще звати, Тріле?» Я відповідаю: Теобальд Родрик. І тоді Лена довго й лунко регоче, а іноді ще й ляскає себе по стегнах. Той живопліт, у якому ми з Леною пробили дірку, розмежовує наші садиби. З одного боку в невеличкому білому будинку живе із своєю мамою Лена. У них немає ніякого тата, хоч Лена думає, що на одного місця й вистачило б, якби вони трохи прибрали в підвалі.
У великому жовтогарячому будинку з другого боку живоплоту живу я. Ми маємо 3 поверхи, плюс глухе горище, адже наша родина чималенька. Мама, тато, 14-річна Міна, 13-річний Магнус, 9-річний Тріле і 3-річна Крела, плюс дідусь у підвалі. Саме з такою кількістю людей і можна давати раду, каже мама. Коли ж приходить ще й Лена, то їх стає забагато, і тоді всі мамині зусилля зводяться на нівець. І ось Лена спитала: може, підемо до вас на кухню і глянемо, чи ніхто там не має наміру пити каву і їсти печиво? Такий намір мав дідусь. Він саме підійнявся сходами з підвалу, щоб випити кави. Дідусь щуплявий, зморшкуватий, із побляклим чубом, і найкращий серед усіх дорослих, яких я знаю. Він саме скинув свої дерев'яні шкарбани і засунув руки в кишені комбінезона. Дідусь завше ходить у комбінезоні. «О, Трілуньо, і сусідка Лелітка», – мовив він і вклонився. «Здається, нас привела сюди одна й та сама потреба». Мама сиділа у вітальні й читала газету. Вона не помітила, як ми зайшли, бо то була звичайнісінька річ, що нашу кухню захоплюють Лена й дідусь, хоч ніхто з них тут не живе. Вони просто приходять та й усе. Лена так часто навідується, що майже стала сусідкою самій собі. Дідусь схопив із кухонного столу кишеньковий ліхтарик і навшпиньки підкрався до мами. «Руки вгору!» – крикнув він, цілячись у неї ліхтариком, мов пістолетом. «Кава або життя, пані Карі!» «І печиво!» – задля повного порядку додала Лена. Нам, цебто Лені, дідусеві і мені, кава та печиво дістаються майже завжди, коли ми того забажаємо. Мама не вміє відмовляти. У кожнім разі не тоді, як ми чимненько просимо, ну й не тоді, як її життю загрожують кишеньковим ліхтариком. Яке в нас гарне товариство, подумав я, коли ми вчотирьох сиділи за кухонним столом, наминали печиво й точили ляси. Мама якийсь час сердилася на нас через ту канатну дорогу, але тепер знов полагідніла. І раптом спитала, чи не хотіли б ми з Леною бути на свято Купала молодятами. Лена мало не вдавилася. «Ще й цього року? Невже ви й справді надумали нас одружити?» Майже крикнула вона. Ні, мама намагалася пояснити, що й гадки не мала нас одружувати, однак Лена її перебила, бо була переконана, що саме задля цього все й робиться.
Нам і стріли, то вже в печінках сидить. Ми відмовляємося, зненацька випалила вона, навіть не питаючи мене. Ну й нехай. Я також відмовився б. Нам із Леною завжди випадало на свято Купала вбиратися молодятами. Не вийде, мамо, прохопився я. Може, ми робитимемо щось інше? Мама не встигла більше нічого сказати, як Лена гордовито мовила, що ми з нею можемо зробити купальську відьму. Я ледве не задихнувся, а тоді зрадів. Міна з Магнусом роблять купальську відьму щороку. Либонь, було би справедливо, якби один раз зробили її ми з Леною. І Лена стала біля мами підстрибувати, просити, благати і трясти за руку. Та нехай уже Трилуню й сусідка Лелітка роблять відьму, а з молодятами щось придумаємо, сказав дідусь. Отак ми з Леною й отримали своє найперше відьомське доручення і, найімовірніше, останнє. Як ми гасили відьму. Ми живемо в бухті, яку обоє, я і Лена, називаємо Крихтою Матильдою. Дідусь каже, що Крихта Матильда – королівство. Він, дідусь, любить вигадувати всякі небилиці. Але мені подобається думати так, як він каже, що Крихта Матильда таки королівство, наше королівство. Між нашими будинками і морем тягнуться поля і луки, а через них до узбережжя веде вузенька жорствяна дорога. При дорозі росте горобина, на яку можна залазити, коли дме вітер. Щоранку, тільки-но я встаю, кидаюся до свого вікна, глянути, що робиться на морі і яка на дворі погода. Коли там сильний вітер, то хвилі так гатять по молу, що вода хлюпає аж на поля і луки. А коли вітру немає, море скидається на велетенську калюжу. Якщо добре придивитися, то можна помітити, що синій колір моря щодня різний. А ще я завжди шукаю очима в морі дідусевого човна. Дідусь щодня схоплюється о 5 ранку і вирушає ловити рибу. За нашими будинками простягається траса, а за трасою здіймаються пагорби, з яких узимку можна спускатися на санчатах і лижах. Якось ми з Леною влаштували на пагорбах трамплін, оскільки Лені заманулося перестрибнути на санчатах трасу. Вона приземлилася посеред шляху і так забила собі зад, що 2 дні мусила лежати на животі. Добре, що автомобіль заскрипів гальмами якраз перед тим, як нам удалося скотити Лену в канаву. На самій вершині пагорбів стоїть садиба гірського Юна, то найближчий дідусів приятель. Ще далі височіє гора, а коли її минути, уже буде видно нашу гірську хатину. Туди ходу 2 години.
Ми з Леною знаємо все, що треба знати про крихту Матильду, і навіть більше. Тож не дивно, що тепер ми легко знайшли все потрібне нам для відьми. Дякувати дідусеві, що навчив нас в'язати добренькі вузли. Ми з Леною любили те заняття, хоч і заприсяглися більше не влаштовувати канатних доріг. І ось Лена вправно зав'язала подвійного вузла, аби наша відьма трималася купи. А коли Лена за щось береться, то руки в неї аж горять. Проте нам на відьму знадобилося немало часу, щоб сіно раз по раз не вибивалося з-під старого лахміття, яким ми його обкрутили. Відьма вийшла досить кволенька і нестійка. Вона була такого зросту, як ми з Леною, і страшненька. Відступивши на кілька кроків, ми похитали головами. «Красунечка!» – сказала Лена і задоволено всміхнулася. Саме тоді, як ми збиралися покласти відьму в стару стайню, з'явився Магнус. «Ви зробили опудало?» – спитав він. «Це відьма», – відповів я. Магнус засміявся. «Що? Потворнішої відьми я зроду не бачив. Добре, що вона згорить. Як же я розгнівався. Лена ще дужче. «Ану, чеши звідси, на берег, розкладати багаття!» Ривнула вона на Магнуса так, що на мені заворушився светер. Магнус почесав на берег, але ми ще довго чули, як він реготав. Я сказав Лені, що його, певно, беруть завидки, адже відьму завжди робили Магнус і Міна. Та це мало допомогло. Лена сичала і так гамселила ногами нашу відьму, що бідолаха звалилася додолу. З живота в неї вибився жмут сіна. Ми з Леною пішли до неї додому пити розбавлений сік. Ленина мама малює і перетворює буденні речі на мистецькі твори, тож по всьому їхньому будинку повно всіляких дивовиж. У пральні навіть стоїть півмотоцикла. Він буде цілий, коли йому прикрутять колеса. Лена сердито надимала у своїй склянці великі бульки і водила очима по кімнаті. Раптом вона перестала надувати бульки і замислилася. Угорі на червоній кутовій шафі сиділа найбільша лялька, яку я знав. Я часто її роздивлявся. У неї не було рук і трохи облущилася фарба на обличчі. Та Ленина мама оздобила її сухими квітами. Саме в цю ляльку і втупилася Лена. Я геть злякався, коли збагнув, що у неї на думці. Та ні, тільки не це. Відьом тріле роблять із непотребу, а цій ляльці понад 70 років. Мама казала це сотні разів. А вона не надто стара, спитав я. Здавалося, у Лени вже була готова відповідь на моє запитання. Чим старіша, тим краще. Вона підсунула до шафи жовте крісло гойдалку і загадала мені зняти ляльку. У мене коліна трусяться, буркнув я.
Лена міцно обхопила своїми тоненькими пальцями мої коліна. Уже ні. Виявилося, що відьму, усередину якої ми запхнули ляльку, а не сіно, робити легше, з розцяцькованим носом, у сонцезахисних окулярах і запнута хусткою, вона була майже як жива. Ніхто і ні за що не здогадався би, що це лялька, якби того не знав. Ми сховали її в Лени під ліжком. Того вечора мені довго не спалося. Урешті-решт я проказав за відьму молитву. Боже милостивий, вчини так, щоб вона не згоріла дотла. Коли вранці на свято Купала я спустився в кухню, там уже сиділа тітка бабуня. «Привіт, Трілуню», – мовила вона і підморгнула. Огрядна й старенька тітка бабуня доводиться старшою сестрою дідусеві, татовому тату. Живе вона за 2 милі від нас і завжди навідується в гості у святкові дні. На Різдво, Великдень, дні народження 17 травня, День Незалежності Норвегії. А ще на свято Купала. Наша справжня бабуня, татова мама, що була одружена з дідусем, татовим татом, померла, коли їй було лише 35. Тітка бабуня – запасна бабуня. Тільки-но я її побачив, як мою душу огорнуло тепло. Обличчя у тітки бабуні дуже красиво помережене зморшками, бо вона весь час усміхається. Усі в нашій родині неймовірно радіють, коли вона приїздить до нас погостювати. Тоді ми граємо в людо, їмо камфорне драже і слухаємо всілякі історії, які навперебій розповідають нам тітка бабуня й дідусь. А потім тітка бабуня пече вафлі. Багато хто твердить, що у світі немає нічого за них смачнішого. Але вафлі тітки бабуні дійсно найсмачніші у світі, і це щира правда. Видався чудовий день. Навіть тато сидів з нами і їв вафлі. Власне, він мав намір розкидати гній, але мама порадила почекати до завтра, щоб нам не довелося святкувати Івана Купала, затикаючи носа від смороду. І, здається, тато охоче з нею погодився. О 6 годині мама заплескала в долоні і сказала, що пора запалювати багаття. Мені захотілося мати на лобі кнопку, щоб можна було натиснути на неї і зникнути. І чого Господь Бог не вмонтував у нас таких кнопок? Краще було б мати її, а не середнього пальця на руці. Саме тоді, як ми вже мали йти, тітка бабуня схопилася за поперек і сказала, що їй треба трохи перепочити. Дідусь лишився з нею задля товариства і для того, щоб іще поласувати камфорним дроже і з'їсти більше вафель. «Я теж лишуся тут», – вигукнув я, але мені не дозволили.
Я не бачив Лени цілий день, та ось вона з'явилася разом із нашою дивовижною відьмою, загорнутою в простирадло. Видно, що вона була занепокоєна, бо я помітив у неї на лобі глибоку зморшку. Може, краще нехай лежить долі? Спитав я. Лена зиркнула на Магнуса і похитала головою. Усі, хто живе в крихті Матильді, зібралися на березі фьорда. Себто вся наша родина, Лена із своєю мамою, дядько Тур, татів брат, і наречена дядька Тура. У прибережному камінні було викладено найвище і найрозкішніше багаття, яке я коли-небудь бачив. Викладали його Міна, Магнус і тато. Мої старші брат і сестра не тямилися від радості й пишалися собою. Ну от, тепер не вистачає тільки відьми, усміхнувся тато і повів своїм вусом. Лена кашлянула і викутала її з простирадла. Усі вражено витріщилися на нашу відьму. Яка ж красива! Захоплено скрикнула Міна, а дорослі закивали головами. Краєм ока я помітив, що Ленина зморшка, з якою видно було її занепокоєння, стала схожа на маленький кратер. Я полапав свій лоб. Ніякої кнопки там не було. Міна підхопила відьму попід руки і припасувала її наверх багаття. Вона стояла на високому камені за кілька метрів від землі, але коліна в неї аніскільки не тремтіли. Міну вдочерили з Колумбії. Мама з татом їздили туди по неї тоді, як вона ще немовлям лишилася сиротою. Іноді я думаю, чи вона, бува, не індіанська принцеса, бо трохи на неї схожа. І цього купальського вечора, коли Міна стояла біля вершини багаття і коси в неї розвівалися на вітрі, мені здалося, що вона схожа на індіанську принцесу більше, ніж будь-коли. У ту мить я був майже щасливий. Та ось дядько Тур вийняв свою запальничку, і тільки він збирався підпалити, як Крела крикнула: «Молодята!» Усі обернулися. І справді, через нашу недавньо скошену луку простували молодята. Дідусь і тітка бабуня. Зі мною, певно, стався легкий шок. Так, ніби це відбувалося в кіно. Тітка бабуня, виряджена в татів костюм, була за молодого. Вона скидалася на гладкого пінгвіна, а дідусь був убраний у довгу білу сукню, фату й черевики на високих підборах. За весільний букет їм правив дідусів кактус. Ну ж ми того вечора й насміялися. Мама так похлинулася грушевим лимонадом, що кашляла до наступного дня, а дядько Тур от сміху аж присідав. І найкраще з усього було те, що ніхто не згадав про багаття.
Та коли надійшла пора дідусеві й тітці бабуні стрибати через багаття, дядько Тур знов вийняв запальничку. «Не запалюйте!» – скрикнула Лена. Усі глянули на неї з подивом, та перш ніж ми знов запротестували, дядько підпалив. Я побачив, що Лена затамувала подих. Вона збиралася з духом, щоб гукнути на цілий світ, так, як лише вона й могла. Я саме встиг затулити вуха долонями, коли той крик проткнув повітря. «Гасіть!» – ревнула Лена. Полум'я обабіч багаття підбиралося вгору до відьми. «Мамо, то лялька, всередині відьми лялька, гасіть!» Першою схаменулася Міна. Вона миттю спорожнила бляшанку, де лежали сосиски, і набрала в неї води з моря. І тоді всі мов би отямилися. Ми заходилися спорожняти посудини, які тільки могли знайти, і, натикаючись одне на одного, бігали то до води, то назад. Тато диригував рукою, верховодив і намагався поставити нас вервечкою. А тож, він же член добровільної пожежної дружини нашої околиці. Однак це мало що дало. Вогонь усе дужче й дужче шугав угору. О, ні, о, ні, заскиглив я тихо, не наважуючись дивитись на відьму. Десь за чверть години ми зрозуміли, що погасити не вдасться. Вогнище запалало. «Нічого не вдієш!» – крикнув дядько Тур і розвів руками. Саме тоді, як він це крикнув, і ми всі зневірилися, до нас долинув гул трактора, що досі стояв на полі з повним причепом гною. Тепер у ньому сидів дідусь і на шаленій швидкості давав задній хід у наш бік. «Геть з дороги!» – ревнув він із вікна, відгортаючи з очей фату. Мама вирискнула, і то все, що вона встигла, перш ніж молода, на певній відстані від багаття, увімкнула пристрій для розкидання гною, і той чимдуж став розсіювати гній на всі боки. На якусь коротку мить небо стало дивної коричневої барви. Пригадую, я подумав, що цього не може бути, і водночас побачив, як усі попригиналися, прикриваючи голови руками. А тоді посипався дощ із коров'ячого лайна. Ми всі як один стояли, обляпані гноєм з голови до п'ят. Тікати було марно. Ми не бачили і не чули нічого, крім гною, що розлітався на всі біч. Коли ж той дощ урешті-решт перестав, то здалося, ніби зникли всі звуки на світі. Лишилися самі люди з крихти Матильди. На жодному з них не було місця, не заляпаного гноєм. Я цього до віку, до віку не забуду. Дверці трактора поволі відчинилися. Дідусь обережно підняв поділ білосніжної сукні і статечно подріботів до нас, переступаючи купки гною. «Ось так», – сказав він, киваючи головою в бік багаття. Там уже не було на що дивитися. Багаття й відьма так само були заляпані гноєм, як і ми. «Дякую, дідусю», – стиха мовив я.